Випробування новітньої ракети, і це шокуюча інформація. Тоді в Москві треба чухати потилицю. План перемоги, який він скоро надасть і Джозефу Байдену, і навіть Дональду Трампу. Пан Єрмак перед цією пресконференцією наговорив е, щось дивне. Коли Зеленський говорить про план, коли Зеленський говорить про ракету, коли Зеленський говорить про успіхи на Курщині і мовчить про провали на Донецькому напрямку, складається враження, що десь ми в очікуванні переламу в цій війні. Коли Камала Харріс востаннє поінформувала вже ну, з стовідсотковою впевненістю про напад, поінформувала Зеленського, влада, Зеленський, Єрмак і всі Татарови, які потім бігали за чеченцями по Києву, вони нічого не зробили, щоб порятувати мирне населення. І це предмет для ретельного розслідування Генеральною прокуратурою. Вітаю, друзі! Отже, Зеленський несподівано, хоча сподівано провів широку пресконференцію, наговорив сім мішків гречаної вовни, шокував усіх випробуванням української балістичної ракети, яку українці розробили в часи, до речі, коли, по суті, куратором оборонки був секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Хочу нагадати, що комплекс «Сапсан-два» був розроблений почасти за фінансування Саудівської Аравії, і було зроблено дві пускових установки, а самі ракети випробовувалися неодноразово. Про яку ракету говорив Зеленський, годі е, ну, придумувати, бо, можливо, він мав на увазі балістичну ракету середньої дальності з радіусом польоту два з половиною, дві з половиною тисячі кілометрів. Ну, тоді це справді випробування новітньої ракети, і це шокуюча інформація. Тоді в Москві треба чухати потилицю, якщо такі ракети з радіусом дії до трьох тисяч кілометрів підуть в серію. Ну, це буде цікавезно. Хоча мені здається, що потенціал український залишився якраз по відродженню комплексу Сапсан два або Грім, Сапсан або, або ж Грім два.
І там була розроблена південним е- конструкторським бюро ракета балістична, дуже непогана, яку пропонували експортувати е- в рамках міжнародних стандартів з радіусом дії до двохсот вісімдесяти кілометрів. Ну, от так, таку зброю хотіли придбати для себе араби. Вони в неї вкладалися в розробки, як і Іван сто тридцять другий, до речі. Але Зеленський наговорив тут дійсно багато різних речей, тільки слід звернути, мабуть, увагу на його заяву про план перемоги, який він скоро надасть і Джозефу Байдену, і навіть Дональду Трампу. Перед тим пан Єрмак перед цією пресконференцією наговорив щось дивне. Він наговорив про те, що Україна зараз має дуже гарні стосунки зі штабами обох кандидатів і, на відміну від попередників, не буде втручатись в американські вибори. А хто ж це втручався в двадцятому році в американські вибори? Хто ж, а нагадайте ж но мені, хто ж це, як не Єрмак, зустрічався із колишнім мером Нью-Йорка Джуліані, порученцем е, Трампа, який приїжджав якраз з метою нарить тут кримінальну справу не лише на сина е, Джозефа Байдена е, Гантера, а й на самого Байдена. От їм треба було конче висмоктати кримінальну справу в Україні проти Байдена. І нагадаю, що Єрмак зварганив кримінальну справу, навіть не одну. Кажуть, що їх зварганили цілих п'ять штук, і з них, по-моєму, дві ще не закритих. До речі, плівки е- Деркача ніхто ж не відміняв. Дер... Але ж Деркач сам підсанкційний, до речі, Амер... в Америці підсанкційний Деркач раптом виявився не підсанкційним в Україні. А хто ж це його тут дахував весь, весь цей час, поки е... Деркач не чкурнув із країни? Хто ж це? А хто ж це далі утримує на посадах Котіна і е, Галущенка, е, призначенців Деркача? Хто ж це їх утримує? Жодна волосина з Галущенка не впала, хоча е, напередодні е, Свята Незалежності якраз у Галущенка пройшли обшуки в рамках кримінальної справи його заступника. Нагадаю, мова про хабар в півмільйона доларів.
А щодо Сполучених Штатів, то ж Сполучені Штати надали газогенераторні станції, які Галущенко замаринував, і вони не працюють як слід. А Україні таких станцій американці готові були передати, по-моєму, до ста штук. От вісімнадцять місяців ця перша станція так і не підключена. Так от питання тепер, який план перемоги може привести Байдену Зеленський? Який план? Зрозуміло, що Трамп людина емоційна, і Трамп заявляв про те, що він надасть Україні п'ятсот мільярдів доларів, необхідних для перемоги. Ну, Трамп в ході виборчих перегонів може ліпатрити будь-що. Хоча в республіканців є свій план. Нагадаю, що е, е, троє голів комітетів Палати представників Майкл Маккол, от випали два прізвища, перепрошую, і е, вони підготували, Майк Роджерс, е, вони підготували е, свою пропозицію перемоги України. Тобто план перемоги України – це республіканський план, між іншим. На тлі зусиль Саллівана по такому пригальмуванню е, е, активності української в боях, тобто відтягуванню моменту перемовин, в принципі, в надрах республіканської партії е, визрів план перемоги і вимога, до речі, якраз вимога до Джозефа Байдена надати такий план перемоги е, Конгресу для затвердження. Але дивно, з чим туди поїде Зеленський, бо в принципі, в бекграунді, в осаді, так би мовити, всі ж пам'ятають про історію з Джуліані. Всі це пам'ятають. І до честі Джозефа Байдена він переступив через особисті образи, бо політика важливіша, ніж особисті образи. Це, до речі, принципова відмінність Байдена від Зеленського. Це і все будує на, на особистих образах. Те, як він зірвався на журналістові, це просто, ну, так би мовити, ставить його в розряд неадекватів. Чесно кажучи, це абсолютно негідна для високопосадовця поведінка. Хай він на всяк випадок, хоч він і, ну, найвища посадова держава, особа в державі, але взяв би він кодекс е, е, держслужбовця на всяк випадок і почитав би. Тому що, по суті, президент, хоч і ну, політичний призначенець, але він найвищий державний чиновник, як не крути. В цьому сенсі чомусь е, Ніхто не наважиться Зеленському вказати на те, що він має поводитися еталонно, а не як дрібний хам із Криворізького дев'яносто п'ятого кварталу. Так от, для чого Зеленський розповідає байки про те, який він план перемоги напише і повезе в Штати? Мені здається, я отак аналізую останні заяви, подивімося, досить вдалий мемчик із безпілотником «Паляниця». Він дійсно зайшов, так би мовити, всім, тому що е, всі собі уявляють, як будуть російські пропагандисти варнякати «палоніца», «палониця» і тому подібне, і це буде страшно виглядати смішно. Але ідея такого, такого літака-ракети, ну, це такий мікро Фау один, Фау два, <laughs> Фау три, Фау словом. Тобто ідея такого літака-ракети йде з Другої світової війни. І е, що цікаво, що із цією паляницею вийшла комедія, тому що, по-моєму, ще військові українські переграли ситуацію, бо багато російських пропагандистів з дуру почали варнякати про те, що цей е, дрон «Паляниця» – це е, стриж е, радянський, е, по-моєму, Ту сто сорок, Ту сто чотирнадцять чи Ту сто, ну, словом, е, радянський безпілотник Ту, е, який називається «Стриж», і це, мов, таким, такого стрижа українці реально зробили, переробили цей радянський безпілотник, викинули те все аналогове е, причандалля, яке там в системі управління було, зробили блок управління новий, а в вільний простір напхали дуже багато е, вибухівки. І такі, е, кілька таких безпілотників використовувались для ударів, зокрема по аеродрому Енгельс, е, це так званий елемент е, російської тріади ядерної. Так, і з цим безпілотником вдалий хід був, але заява про е, ракету, випробування балістичної ракети, е, це, по-моєму, тобто на Банковій вирішили, так би мовити, педалювати тему ракет. Ну, вони давно на цьому педалюють. І деякі елементи, в принципі, і медіа, і розвідка так, ну, показували, бо, наприклад, були удари ракетами українського виробництва по Кубані, по-моєму, Приморсько-Ахтарськ, звідки запускають шахеди, по-моєму, наші били туди ракетою.
Швидше за все, ракетою «Нептун». Звичайно, пором потоплений ракетою «Нептун», тобто, якщо, ну, це «Нептун», нагадаю, крилата ракета, якщо з'явилася балістична ракета справжня, а наші конструктори могли б і перепиляти якісь там радянські корпуси типу «Точка У» або ще щось. Згадаємо, як українські інженери перепиляли, наприклад, ракети зенітні від старих радянських комплексів, Ніва, по-моєму, ес ес сто двадцять п'ять комплекс. Українські інженери допиляли ці ракети, і вони, вони дуже-дуже прислужились в обороні Києва і Одеси свого часу. Так що от в цьому сенсі з ракетою вийшло якось дуже незрозуміло і е, дійсно, бо ну, ми ще не бачили жодного прикладу, щоб конструктори е, якісь новоявлені перебили те, що було зроблено в шістнадцятому-вісімнадцятому році на основі, е, ну, в масі своїй на основі державних підприємств. Або ну, конструкторські бюро пов'язані десь якимось чином е, все-таки з виробничою базою старою радянською. Хоча зараз, наприклад, морські безпілотники і багато безпілотників нового типу, зокрема з штучним інтелектом, це, це вже ну, нові цехи, те, що називається. Тобто це багато приватних компаній, які розуміють, як працює ця економіка і які ринки, на які по війні, на які ринки вони можуть виходити і, і що продавати. У мене таке враження, я вже говорив про те, що Нарендра Моді дуже зацікавився і безпілотниками українськими, і ракетою «Нептун». Якщо у нас справді з'являється ракета з радіусом дії, ну, не менше як п'ятсот кілометрів, а швидше за все півтори тисячі, бо щодо крилатої ракети, то вже висловлювались думки про те, що «Нептун» рано чи пізно допиляють до радіусу дії десь до півтори тисячі кілометрів. Якщо у нас з'являється балістична ракета з радіусом більше півтори тисячі або й до трьох тисяч кілометрів, ну це серйозна претензія. Це серйозна претензія, і якщо такі прильоти трапляться хоч по одному місту-мільйоннику, але комплексний приліт не менше десяти ракет, мені здається, що це буде українська ультимативна зброя. Словом, враження таке, що коли Зеленський говорить про план, коли Зеленський говорить про ракету, коли Зеленський говорить про успіхи на Курщині і мовчить про провали на Донецькому напрямку, на Покровську і Торецьку, враження таке, що він просто заповнює паузу, тому що Складається враження, що десь ми в очікуванні переламу в цій війні. Якщо цей перелам трапиться на користь України, а західному світу дуже потрібна перемога в Україні, і Камалі Харріс в тому числі. Мені здається, що Зеленський якраз заговорив про план з огляду на останні заяви Камали Харріс. Камала Харріс згадала, як вона попередила про напад на Україну Володимира Зеленського. І тут, в принципі, для правників відкривається дуже цікава ситуація, тому що українська влада знала про напад Росії. І вона ці п'ять днів, коли Камала Харріс востаннє поінформувала вже ну, з стовідсотковою впевненістю про напад, поінформувала Зеленського, влада, Зеленський, Єрмак і всі Татарови, які потім бігали за чеченцями по Києву, вони нічого не зробили, щоб порятувати мирне населення. Вони залишили мирне населення живим щитом перед окупантом. І це предмет для ретельного розслідування Генеральною прокуратурою. По суті, свідчення Камали Харріс мали би підштовхнути Генеральну прокуратуру до відкриття справи про, я б сказав, злочинну, злочинне недбальство перед загрозою життя людей. Але очевидно, що нинішня Генпрокуратура нічого такого не відкриє проти Зеленського. Але в Зеленського прекрасно розуміють, що дуже багато людей знають, що така справа повинна бути. Не сьогодні, то завтра. До речі, на, на, на ці злочини терміну е, давності не поширюється, терміни давності. Тому і оці всі вербальні завіси, тобто ну, такі словесні інтервенції, те, що називається, про ракети, про план перемоги, про те, про се. По-моєму, хтось реально почав відчувати, за що сяде після перемоги. І не один. Між іншим, на Зеленського все одно поширюється президентський імунітет. Але це до пори до часу. Обставини можуть і змінитися. А поза тим дякуємо Збройним силам за стійкість, мужність і любов до вітчизни. На жаль, ця любов політикам, нині правлячим в Україні, не передається повітряно-крапельним шляхом. А жаль.